І так, всім привіт! З вами я, Аліса Кет. І перше запитання, чого я так довго не знімаю відео? По-перше, я їх знімаю, я їх знімаю дуже багато, но ну чого я не викладаю в YouTube? По-перше, я їх редактирую, вони мені не подобаються, то я збиваюсь, то іще, то іще. Кстати, це я відео вже три рази перезнімаю. І так, сьогодні я хочу поговорити о моїй страниці, страничці В К. Так. І так, моя стріч- страничка В К називається Аліса Кот. Я хотіла спочатку Кет назвати, ну, там, короче, не, не, як сказати, не дозволяють во. І так. Щоб ви мені в коментарях написали, що за чушь ти несеш і так далі. Просто мені цього не пишіть. Я цього не буду даже читати. Так що попереджую вас. І так, всім паки-паки. То есть пока-пока. З вами була я, Аліса Кет. Пока-пока.